п'ятнадцятого лютого росіяни знову атакували Дніпропетровщину. Робили це напрочуд підступно – вночі. Від трагічних наслідків потрапляння ракети Х двадцять два ще й досі оговтується Павлоград. Близько третьої години ночі ворожий снаряд прилетів у приватний сектор міста, просто у сад однієї з місцевих родин. Внаслідок влучання сімдесятидев'ятирічна жінка загинула до приїзду швидкої. Ще вісім осіб отримали ушкодження різного ступеня тяжкості. Далі в сюжеті ми розповімо про історії родин, життя яких назавжди зруйнував російський ворог.
Восьмиметрова вирва замість абрикосів і персиків, які мали розквітнути цієї весни. Згорьовані люди, які втратили домівки, а деякі – найрідніших. Всюди рештки битої цегли, скла, шиферу та понівечених речей. шістдесят будинків зазнали руйнувань, сім не підлягають ремонту. Серед хаосу, де ще декілька днів тому вирувало життя, працюють надзвичайники.
Внаслідок нічного обстрілу було зруйновано сім приватних будинків, також господарчі будівлі та автомобілі. До ліквідації було залучено двадцять дев'ять рятувальників та п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки.
В одну ніч зруйнувалося звичне життя і плани дружньої павлоградської родини. Батьки та двоє дітей дивом уціліли. сімнадцятирічний Єгор розповідає про наслідки ракетного удару та показує непридатний до життя будинок, який пошкодило уламками ворожої ракети. Зруйновано й вольєр пса Вайта. Собака не постраждав, але дуже злякався і втік до центру міста. А от двох котів, на жаль, так і не змогли знайти.
Мене закидало будівельним брухком, брухтом, склом, і на мене впала віконна брама. А молодший брат же, йому пощастило, на нього нічого не потрапило. Він вийшов з цієї кімнати абсолютно непошкодженим. Коли я прокинувся, я одразу почав шукати телефон, бо не було світла, було темно. Коли я його знайшов, я вже побачив батька тут у дверях, а за мною стояв мій молодший брат. І ми пішли до зали. Там я побачив мати, в мати, в матері було все обличчя в крові.
Серед понівеченого обійстя стоїть пані Наталія. Зі сльозами на очах жінка згадує перші хвилини після вибуху. У батьківському домі проживала родина її сина. На щастя, з найріднішими людьми все добре, але будинок, фундамент якого закладено ще у часи народження Наталії, по-варварськи зруйновано.
В три години ночі ми проснулися від того, що вибух страшенної сили був вибух. Зразу, що мати, про що думає мати? Про дітей. Зразу набираю дітей. Син відповідає: мама, хати немає, але ми живі всі. Оце більше нічого й не треба було. Душа болить, серце болить, то що це бать батьківщина. І якась сволота взяла і зруйнувала моє минуле і тепер майбутнього теж.
майбутнього моїх дітей.
Про родину, де загинула жінка, пані Наталія згадує з теплотою та скорботою. Її сусідка була доброю та чуйною людиною. Разом із чоловіком вони плекали обійстя, займалися садівництвом та виноградарством.
Вони працьовиті, оце виноградники, шикарні, елітні сорта, вони вирощували, як дітей пестили їх. Ну, всі були дружні, гарні люди, я не знаю, отзивчиві.
Не інакше, як ще один звірячий вчинок, так оцінює дії країни-агресорки міський голова Павлограду Анатолій Вершина. У складній ситуації з командою вирішили діяти виважено та скористатися досвідом колег із Дніпра.
Люди, які постраждали, вони повинні звернутися до правоохоронних органів. Правоохоронні органи, те, що вони сьогодні і роблять, вони документують ці факти, а потім беруть документи, люди подають в Дію, реєструються, і потім уже з державного бюджету передбачено, згідно з чинного законодавства, передбачено буде компенсацію за втрачене житло. Тим людям, які зараз потребують допомоги, щоб розселити, ми ці питання будемо повністю вирішувати.
За словами міського голови, павлоградівців не залишать один на один із горем. Всі постраждалі отримають матеріали для ремонту будинків, а якщо будинок не підлягає ремонту, то певну суму матеріальної допомоги. На сьогодні вже формуються детальні списки через управління комунального господарства, а сама фінансова допомога надаватиметься через відділ соціального забезпечення міської ради.